Зараз другий рівень. Так, о, тут вже, бачите, виїхав оцей танк. Це броньований танк. Щоб його вбити, нам потрібно в нього стрілити 4 рази. Оп, зірочка випала. Потрібно нам її взяти. Оп, ми швидше тепер можемо стріляти. Це дуже добре. Нам потрібно їхати до низу, захищати нашу базу. Так, будемо стратегію. Оце зелене, що ви бачите, нове на карті, це ліс, так би мовити. У нього не дуже видно танки. Оп, і перше моє життя потрачене. Знищив мене простий танк, як бачите, навики гри <laughs> втрачені мною трошки за ті роки. 20 років все-таки не грав в цю гру. І знову ж таки друге життя втратив. Нічого буває. Не все так страшно. Граната. Ми знищили всі танки. Доки дійдем, доки дійдем. Так. Що непривично до джойстика, треба привикнути. За стільки років відвиклося. Так, є. Трошки невдало закінчився другий тур. Ми потратили два життя. Відповідно, у нас залишилось останнє життя. Ну нічого.